Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий дядя Вася коментує останні події в Україні. Зеленський догрався.
Бажаю міцного. Друзі, під час збройного конфлікту в будь-якій країні світу, будь то Ізраїль, Сирія чи інші країни, по-перше, влада країни миттєво приймає рішення та вводить в країні стан війни, в незалежності від того, вони напали чи на них напав ворог. По-друге, і це важливо, будь-яка війна починається з мобілізації економіки країни та промисловості. По-третє, в усіх країнах світу одночасно з мобілізацією економіки та промисловості першочергово на захист країни стають збройні сили, поліція, органи державної влади та місцевого самоврядування. Друзі, це дуже важливо. У нас в Конституції е, прописані ідентичні вимоги щодо захисту країни в умовах війни. А тепер найголовніше. Цю інформацію, яку я вам зараз дам, ви можете самостійно її перевірити. Так ось, мирне цивільне населення, незалежно від статі та віку, яке перебуває в зоні збройного конфлікту, має бути негайно евакуйоване у більш безпечне місце. Держава здійснює усі необхідні заходи щодо організації евакуації та розміщення евакуйованих громадян. Друзі, ви просто представте собі таке. Якби, наприклад, влада Ізраїлю залишила своїх громадян, як це постійно роблять наші мародери, залишаючи наших людей на призволяще в зоні бойових дій. Я вам скажу так, для влади Ізраїлю це було би останнє, що вони зробили би е, за свою каденцію. Народ їх порвав би на лоскути. І ніхто нічого би не доказував, та й і ніхто ні про що би не просив, а просто прийшли би та розірвали на шмаття, а армія та поліція допомогли би в цьому. Так ось, цивільне населення будь-якої цивілізованої країни світу не те, що має право, йому ніхто не може заборонити виїхати до іншої безпечної держави. Тобто, друзі, звертаю вашу увагу на те, що наші провладні мародери та корупціонери цілеспрямовано юридично не визнають війну війною та в антиконституційний спосіб з порушенням Конвенції про права людини закрили кордони і насильно методом узурпації влади та спотворення законодавства України заставляють цивільне населення йти воювати у неоголошеній та світом невизнаній війні. А парадокс ще в тому, що вони самі та їх діти, мажори, не приймають взагалі участі у цій війні.
Натомість вони відверто займаються мародерством, пограбуванням країни та знищенням економіки і промисловості держави. А силові структури, які мали би першочергово йти воювати, забезпечують їм безпеку незаконної діяльності. Тобто поліція відіграє роль ціпного пса, який охороняє свого злодія-господаря. Друзі, ми зараз є свідками масштабних злочинів проти народу України. Крім того, по усім показникам ми зараз живемо не у вільній країні, а знаходимось в сучасному гетто, де відбувається знищення нашої нації. Де відбувається знищення нашої нації клептократичною владою. Українці, пам'ятайте, що влада мародерів та корупціонерів на чолі із Зеленським не тільки не визнає війну війною, вона навмисно знищує конституційний устрій країни. І завадити цьому можемо лише ми, народ України. Дякую всім за увагу, бережіть себе, вірте в Зе Се У, слава Україні! Бажаю міцного. Друзі, дії влади з кожним днем викликають все більше і більше питань щодо реальних цілей знаходження їх при владі. Таке відчуття, що вони цілеспрямовано роблять все, щоб було в Україні більше жертв. Кожного дня відбуваються ворожі ракетні обстріли. Всі знаєте про наслідки у Полтаві, у Львові, в Дніпрі, в Кривому Розі та в інших містах України. Це наскільки треба бути тупим або з інших корисливих мотивів, щоб по всій території України заборонити масові заходи, але згідно до пробної кампанії перевести школи із дистанційного навчання на очне. Друзі, ніхто не може спрогнозувати, куди наступного разу прилетить російська ракета. Знову в Охматдит або в якусь школу. Знаєте, в чому ще парадокс? А в тому, що в деяких, не можу сказати про всі школи, але в деяких школах батьків школярів заставляють писати заяви, що батьки усвідомлюють небезпеку та передають дитину в школу за власною ініціативою. Це повна дурка. Вони започатковують якісь недолугі проекти, наражають наших дітей на небезпеку та ще й і відповідальність повністю перекладають на батьків. Друзі, в мене питання. А як ви вважаєте, а чи доцільно зараз, розуміючи, якої якості укриття в наших школах, усвідомлюючи великий ступінь ракетної загрози, переводити навчання в школах із дистанційного на офлайн? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І якщо у ваших школах заставляють батьків писати подібні заяви, також напишіть, хоч будемо орієнтуватись щодо системності даних рішень. Бережіть себе, вірте в Зе Се У. Слава Україні!
Військовий Ігор Матюшкін пише наступне: за те, що відбувається зараз в країні, несе відповідальність Зеленський. Він зрадник, він для себе знає. Ми ж дорослі люди, ми розуміємо. Всі прихильники Зеленського такі самі, як росіяни. Вони благоговійно люблять свого Владіміра і прощають йому його злочини. Вони мають усвідомити той жах, той рівень катастрофи, до якої привів країну і найвеличніший лідер, усвідомити власну відповідальність за тисячі зруйнованих життів і зникнути з інфопростору. Цього достатньо. Владімір із спільниками мають сісти у в'язницю без варіантів. Всі, хто були в слузі народу або допомагали в передвиборчій агітації, всі артисти кварталу, актори, політики, активісти, журналісти і команда журналістів мають бути люстровані і зникнути з інформпростору назавжди. Тоді ця країна отримає шанс бути цивілізованою європейською країною. Після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити війну, нам потрібно всього два батальйони: один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу буде все: і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників, селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Про це в свій час говорив Василь Щербаков, комбат Київської Русі. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де політики, їхні діти. Не так давно Верховна Рада України проголосувала за зменшення граничного віку перебування на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, триста дев'ять голосів за. Щодо цього свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Він уже неодноразово звертався до народу та влади.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по тридцять тисяч, по сто тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити дев'ятнадцять процентів податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових.
Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе, бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот... Е... Ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте. Бабушку, дедушку, у якої пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей п'ятсот гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнайте, скільки вас там, двісті сорок сім коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.